Вітаю вас на каналі Брунатні сторінки. Мене звати Настя. І сьогодні я до вас прийшла, аби поговорити з вами про книжкові анонси на нашому українському видавничому ринку, а також на зарубіжному. Подібне відео вже зафільмувало дуже багато моїх колег, і я з задоволенням їх подивилася і вирішила, що теж хочу вам розповісти про книжки, які я найбільше чекаю у двадцять п'ятому році і дуже хочу прочитати. Адже, можливо, щось із цього теж вам сподобається, і будемо чекати на всі ці новинки разом. У мене в горнятку сьогодні кава від двадцять п'ять Coffee Roasters ю а, і я безмежно цьому тішуся, адже вона мені прекрасно смакує зі згущенкою, а вони надіслали мені свою новинку нещодавно на дегустацію. Я вам зізнаюся, що я вже так добряче її продегустувала. І вам дуже рекомендую, тож в описі під цим відео я залишу посилання на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters, а також там ви знайдете мій промокод brownpages, який дає п'ятнадцять відсотків знижки на будь-яку каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Поміняла горнятко з кавою на планшет, бо тут в мене записані всі анонси, які я собі занотувала, аби вам про них розказати. Тож давайте розпочнемо, бо їх багатенько, і я хочу все встигнути, і щоб це відео не вийшло на дві з половиною години. І розпочнемо ми з темного готичного фентезі One Dark Window від авторки Rachel Gilling, яке нам обіцяє видавництво «Небо». Книга розповідає нам про дівчину Елспет, яка зазнала в дитинстві певного магічного втручання, через що вона тепер ділить свій розум та свою душу з певним демоном, який живе всередині неї. Цей демон дуже часто допомагає їй вийти із складних ситуацій, адже Елспет живе у світі туманів, які оточують її королівство, і саме ці тумани стали колись причиною того, що сталося з Елспет, а саме ось цього демона, який в ній поселився. Та одного дня дівчина зустрічає таємничого капітана руйнівників, якому потрібна її допомога. Разом ці двоє мають зібрати дванадцять карт провидіння для того, аби врятувати своє королівство від туманів. Ну, ось так, як я вам розказала, нічого абсолютно не зрозуміло, про що ця книга. Але знаєте, я чула дуже багато схвальних відгуків на іноземному буктюбі про цей роман і дуже захоплена, адже це таке готичне, містичне фентезі, дуже похмуре. Я думаю, що якщо ця книга вийде до осені, то це буде чудове читання саме на цей період. Також «Небо» обіцяє нам книгу, яку вже давно чекають українські читачі, це «Ціна солі» Патріції Хайсміт. Я дуже тішуся, що видавництво взялося за її видання, буду чекати її українською, бо вже насправді давно хотіла прочитати англійською. Роман розповідає нам про жінку Терезу, яка працює продавчинею в універмазі Та заможну красиву жінку Керолайн, яка переживає непросте розлучення. Їхня несподівана зустріч в універмазі зароджує непрості стосунки, які перевертають життя двох жінок. У світі, де будь-яке відхилення від норми суворо засуджується, почуття цих двох жінок стають справжнім викликом для суспільства. Це роман про кохання, яке долає перешкоди, про виклики собі, які кидають головні персонажі, про усвідомлення себе, своєї сексуальності, своєї ідентичності. Я думаю, що це має бути щось дуже потужне, з нетерпінням чекатиму цей роман. До речі, авторка спочатку випустила цей роман під псевдонімом Клер Морган, адже вона переживала за свою кар'єру, бо вперше ця книга виходила в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, і вона дуже переживала, що це вплине на її подальшу долю, що вона отримує дуже велику кількість осуду від роман про кохання двох жінок. Але згодом визнала своє авторство. Видавництво «Фабула» обіцяє нам досить таки цікаву дистопію, про яку я ніколи не чула раніше. Називається «Книга вогню». Це трилогія і дебютний роман авторки. Ця книга розповідає нам про світ, який розділений певними куполами, і інсайдери, люди, які живуть всередині них, вважають, що життя за межами цих куполів неможливе. Але все ж таки ми маємо головних героїв, які є аутсайдерами і які живуть за межами цих куполів. Після нападу на їхній сховок аутсайдери, близнюки Ілая і Талія вирушають до купола, аби врятувати свою сім'ю, взагалі все своє існування і захистити книгу, яка в руках ворога може стати справжньою зброєю. Мені насправді дуже цікавий подібний сюжет, я люблю такі тропи в фантастичній літературі, тож обов'язково читатиму цю книгу, коли вона вийде. Також мене дуже зацікавила книга The Book of Doors, книга дверей, яка теж буде виходити у видавництва «Фабула». Вона розповідає нам про дівчину, продавчиню книги з Нью-Йорку, яка одного разу отримує дуже таємничу книгу, яка дарує своєму власнику можливість потрапити в будь-яке місце, яке він забажає. Дуже інтригуючий опис. Далі навіть не хотіла занурюватися і далі дізнаватися, що ж там буде відбуватися, але точно хочеться читати. Також видавництво «Фабула» обіцяє нам захопливий та відвертий роман про дорослішання молодої аристократки Her Heart for a Compass, або, я думаю, це можна перекласти як «За покликом серця». Я ніколи не чула про цей роман раніше, але коли прочитала анотацію, то дуже зацікавилася. Маргарет Скотт має вийти заміж, бо за неї вже все давно домовлено, батьки вирішили віддати її за чоловіка, якого вона абсолютно не знає.
Але під час своїх заручень Маргарет вирішує, що з неї досить, і тікає. Вигнана із вічливого і заможного суспільства через свій вчинок, Маргарет знаходить нових подруг, жінок, які так само, як вона, намагаються зламати ці шаблони патріархального суспільства, дати собі голос, віднайти себе і якось змінити цей світ. Це смілива та зворушлива історія про бунтівну жінку, яка не побоялася змінити своє життя і до чого це все її призвело. Я дуже люблю такі історії, де жінки якось намагаються вирватися з тих рамок, в які заганяє нас суспільство, кудись ідуть, відкривають себе, знаходять, пізнають цей світ. Мене дуже надихає подібна література, тож я з нетерпінням чекатиму. Видавництво ер ем обіцяє нам першу книгу з бібліотечної трилогії Марка Лоуренса «Книга, що не згорить». Я вже дуже давно чула про цю книгу на зарубіжному буктюбі, і вона мені постійно десь ввижалася, я її бачила то на якихось сайтах, де продають англомовні книжки, то просто у відгуках рандомних людей, які зустрічала, і багато хто про неї позитивно відгукується, тож я дуже заінтригована теж її прочитати. У неї така досить розпливчата анотація, і насправді не зрозуміло, наскільки ця книга буде цікава та захоплива, але вона має дві сюжетні лінії. В одній ми зустрічаємо хлопця, який живе просто в безмежній велетенській бібліотеці, він провів там все своє життя. І дівчину, яка жила десь на околицях цивілізації, але отримала шанс мати освіту та вивчитися на бібліотекаря. Вона починає вивчати таємниці велетенської ось цієї бібліотеки, яка знаходиться в самому серці їхнього королівства, і, настільки ми розуміємо, то долі цих двох персонажів якось перетинаються. Я дуже заінтригована, обов'язково читатиму. А ось тут я дуже-дуже-дуже щаслива, адже видавництво Artbooks обіцяє нам Том Лейк від Енн Патчетт. І я в такому шаленому захваті, бо я зовсім нещодавно прочитала її «Голландський дім», і ця книга одразу стала однією з найкращих прочитаних в цьому році. Це вам такий маленький спойлер. У романі розповідається про трьох доньок, які намагаються дізнатися, які стосунки пов'язували їхню мати в молодості з дуже відомим актором. Це історія тихих роздумів, насолод сімейного життя та тих сенсів, які набуває кохання та родина з плином часу та нашого дорослішання. Я гадаю, що я просто все покину, коли ця книга вийде українською, і одразу ж кинуся її читати, бо мені здається, що з Енн Патчетт я знайшла нову улюблену авторку. І знову я дуже тішуся, бо видавництво Artbooks обіцяє нам книгу від Taylor Jenkins Reid After I Do.
Я думаю, що перекласти її можна як після того, як ми скажемо так. В будь-якому випадку це не новинка від авторки, це книга, яка виходила ще перед світанком Малібу, здається, і всіма тими книжками, які вже ми маємо українською, але я дуже тішуся, що Artbooks береться і за ранні романи Тейлор Дженкінс Рід, тому що вони дійсно чудові. Я вам зізнаюся, що у доробку авторки я прочитала майже всі книжки, крім однієї. Я собі залишила в таку скарбничку, коли мені захочеться повернутися до її романів. У мене був якийсь такий неймовірний раж, коли я вперше прочитала «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Вона мені настільки сподобалась, що я просто підряд прочитала майже всі її романи. Так от After I Do стала однією із тих історій, які мені найбільше сподобалися у авторки. Розповідає вона нам, як би вам так розказати, щоб не дуже проспойлерити, про подружню пару, у яких у шлюбі все ламається, вони не можуть ніяк це полагодити. І ось вони вирішують розійтися на певний період часу, а саме на рік, і взагалі впродовж цього року ніяк не контактувати один з одним. Ви знаєте, що мені дуже подобається у творчості Тейлор Дженкінс Рід, це те, що я ніколи не знаю, якою стежечкою вона поведе своїх персонажів, чим закінчиться її сюжет, і я постійно дивуюся. Так само і в цій книзі я не очікувала такого фіналу, але він мені дуже сподобався. Тож, коли ця книга вийде українською, я вам просто дуже раджу звернути на неї свою увагу. Видавництво «Лабораторія» обіцяє нам українською «Пташиний короб». Це такий хорорно-трилерний роман, на який би я, напевно, не звернула б свою увагу, якби не Даша, книжкова маньячка, яка його прочитала і так розказала соковито, що я одразу захотіла кинутися його читати і вже додала собі в аудіо, тому що вона сказала, що навіть в аудіо ще краще слухати цей роман. До речі, по книзі є екранізація, я колись її дивилась, і вона мені дійсно дуже сподобалася, тож книгу я неодмінно читатиму. Книга розповідає нам про пандемію, яка сталася в нашому світі, в результаті якої люди тепер не можуть перебувати на дворі з відкритими очима, вони їх собі зав'язують, бо бачать щось таке страшне, неймовірне, що спонукає їх робити дуже-дуже страшні речі по відношенню до самих себе та до інших. Коли я читала відгуки про цей роман, то знайшла багато згадок про те, що ця історія є репрезентацією психічних хвороб, які є в нашому суспільстві, і що ось цей злий дух, який змушував людей коїти дуже погані вчинки, він натякає нам на те, що в нашому суспільстві дуже часто ігноруються проблеми ментального здоров'я, депресія і будь-які інші захворювання. І цьому треба віддавати завжди Дуже велику увагу, з цим треба боротися, людям потрібно допомагати, і ось основний сенс цієї книги закладений саме в цьому. Погодьтесь, що це потужно і досить таки цікаво. Я буду точно слухати цей роман англійською, а вам раджу звернути увагу на українське видання, коли воно вийде. Лабораторія також обіцяє нам дебютний роман від ірландської авторки «Сонячний опік», і, і напевно, я б не звернула на нього увагу, якби на Goodreads не стояла позначка «Ірландія». «Сонячний опік» – це сапфічна історія про дорослішання молодої дівчини Люсі, яка приїздить в маленьке селище в Ірландії, де починається розвиток її персонажа. Вона пізнає себе, свою сексуальність, відчуває перші почуття до своєї кращої подруги і намагається впоратися якось з усім тим, що відбувається навколо неї. Події роману розгортаються влітку в Ірландії, і я дуже сподіваюся, що лабораторія нас потішить і теж цей роман видасть українською влітку, і якраз тоді його і читатимемо. Ще один ірландський роман «Greener», цього разу від видавництва «Ще одну сторінку», розповідатиме нам про трьох подруг, які колись давно в дитинстві були нерозлучні, вони все робили разом, їх об'єднували спільні інтереси, хлопці, але з часом їхня дружба стоншила і майже зникла. Та через двадцять п'ять років снігова буря змушує цих трьох вже дорослих жінок зібратися разом і якось переосмислити своє минуле та віднайти своє майбутнє. Greener – це такий собі роман про дослідження мінливої динаміки дружби і тому, чи можуть наші старі зв'язки якось відновлюватися в нашому дорослому житті. Я з нетерпінням чекатиму, адже це ірландський роман ірландської авторки, та й сюжет обіцяє нам якусь герметичність, я дуже таке люблю, тож обов'язково читатиму, коли книга вийде. І також швиденько нагадаю вам про певні анонси, про які я вам неодноразово вже розповідала. Це Our Wives Under the Sea, яке вийде у видавництва «Ще одну сторінку». В мене ця книга є англійською, я обов'язково читатиму в цьому році. У видавництва Artbooks вже вийшла книга «Хочу покласти цьому край». Я про неї вам розповідала в якомусь із прочитаних, вона мене дуже вразила. Якщо любите химерні, незрозумілі історії, які чудово обговорювати з кимось, то неодмінно її беріть, можна зламати собі мозок, але дуже якісно провести час. А також Ер Ем обіцяє нам від Крістін Генни її гарячу новинку, яка вийшла минулого року, я вже її читала, The Women. У мене були неоднозначні враження про цю книгу, але однак я раджу її всім, хто любить творчість цієї авторки. А також чекаємо на дилогію «Зачаровані листи», яка теж має вийти в двадцять п'ятому році у Ер Ем, і я дуже раджу всім спробувати її прочитати, тому що авторка прекрасно пише, і хоч її світ не настільки наповнений, як би того хотілося, Але, однак, це було настільки приємне, чуттєве і якесь таке дуже затишне читання. Якщо любите ось такі фентезійні історії, то я дуже раджу вам звернути на цю дилогію свою увагу. А зараз давайте поговоримо про новинки, які мають вийти на англомовному ринку. І розпочнемо з тих, які вже вийшли на момент цього відео, а саме з роману лауреатки Нобелівської премії двадцять четвертого року Хан Канг «We Do Not Part». Цей роман було видано насправді ще в двадцять першому році, але англійський переклад він побачив лише в двадцять п'ятому. Певно, після того, як авторка отримала Нобелівську премію. Сюжет заглиблює читачів в сучасну трагічну історію Кореї і розповідає нам про жінку, яка потрапила до лікарні через травму. Вона просить свою подругу, щоб та поїхала на острів Чеджу до неї додому і попіклувалася про її птахів у її відсутність. Але коли її подруга потрапляє на острів, то опиняється в самому епіцентрі повстання, яке розгорілося на ньому. Цей роман – це дуже відверте та захопливе дослідження дружби на фоні історичної травми. Про повстання на острові Чеджу я вже вам розповідала, коли говорила про книгу The Island of Sea Women, бо там цей епізод в історії Кореї дуже так докладно розгортається авторкою і яскраво мальовничо змальовується. Мені було дуже важко читати ці подробиці. Сподіваюся, що в Хан Канг не буде аж настільки кривавих моментів, хоча це можна очікувати від такої складної теми, тож я дуже хотіла прочитати цей роман, не впевнена, що англійською, можливо, буду чекати колись українського перекладу, але він мене однозначно цікавить. І ще одна книга, на яку я дуже чекала і одразу кинулася її читати, бо вона ось щойно вийшла, і на момент цього відео я, напевно, вже з нею впораюся. Це новинка від Фріди Макфаден «The Crash». Історія розповідає нам про дівчину Теган, яка намагається втікти від певних обставин, які склалися в її житті. І, не дивлячись на те, що вона вже на восьмому місяці вагітності, вона сідає в машину і вирушає до свого брата. Але є одне але. Вона вирішує зробити це тоді, коли на дворі розгортається справжня зимова хуртовина, Теган потрапляє в аварію і її рятує дуже такий кремезний і з першого погляду такий страшний незнайомець, який відвозить її до себе додому. Під час аварії Теган зламала собі ногу, і вона не може самостійно нікуди дістатися через саме цю обставину. Коли чоловік, цей незнайомець, привозить її до себе додому, то вона там зустрічає його дружину, яка дуже така турботлива і намагається усіляко затишно влаштувати Теган в їхньому домі.
Але, звичайно ж, все не так просто, як здається на перший погляд. Я коли читала цю анотацію, я себе зловила на думці, що вона дуже схожа сюжетом на одну із книг Стівена Кінга, і зараз, коли я читаю цю книгу, то я тільки підтвердила свої думки. Якщо ви її читали, то я думаю, ви теж зрозуміли, про яку саме книгу Короля жахів я говорю. Але поки такий вам спойлер, це дуже динамічно і цікаво читається. Тут піднімає авторка досить такі непрості теми, я навіть від Фріди Макфаден такого не очікувала, тож дуже рекомендую, якщо читаєте англійською, вже авансом, <laughs> і сподіваюся, що видавництво Віват видасть її українською. Книга, яка дуже зацікавила мене своєю анотацією, The Dream Hotel, має вийти четвертого березня, і розповідає вона нам про такий собі світ, де все дуже контролюється, а особливо це стосується снів. Коли наша головна персонажка Сара, яка є співробітницею музею, повертається додому, то її арештовують за злочин, який вона буцімто вчинила по відношенню до свого чоловіка у вісні. І ось, щоб цього ніколи не сталося, Сару доправляють до певного центру утримання, де вона знайомиться з такими самими жінками, яких ув'язнили за злочини, які вони колись скоїли у своїх снах. У цьому трохи параноїдальному технотрилері Сара має довести, що вона та її сни – це абсолютно дві різні речі, і що те, що їй сниться, вона ніяк не контролює, і це ніяк не впливає на її життя. Мені здається, що це має бути щось дуже цікаве, захопливе, можливо, навіть трошечки феміністичне. Я дуже сподіваюся, що ця книга вийде також в аудіоформаті, бо саме так я люблю читати подібні історії, тож з нетерпінням чекатиму. «Дикий берег» – роман від авторки Шарлотти МакКонегі також має вийти четвертого березня і обіцяє нам бути такою собі книгою про непростий вибір, який люди ладні робити, аби попри все зберегти свою родину. Сюжет роману буде розгортатися на віддаленому острові, на якому живе родина, яка туди колись перебралася через роботу, але там нікого крім них немає, вони самі наодинці із собою. І ось одного разу до берега їхнього острова прибуває тіло жінки, яка все ж таки виявляється живою. Ця подія докорінно змінює весь побут та все життя наших персонажів, і ми будемо слідкувати за цією трансформацією впродовж всієї історії. Я прям таки дуже заінтригована. Ви знаєте, я люблю книжки, які розповідають нам про якісь віддалені місця, коли це щось таке герметичне, усамітнене, тож з нетерпінням чекатиму на неї.
А ось тут я дуже-дуже радію, адже вісімнадцятого березня Сюзанна Колінз збирається потішити нас новою книгою із Всесвіту голодних ігор. Роман повертає читачів до світу Панему за двадцять чотири роки до голодних ігор і розпочинається на церемонії жатви під час п'ятдесятих голодних ігор. Скоріш за все, ця книга буде розповідати нам про Хейміча, наставника Катніс. Я дуже давно хотіла прочитати книгу саме про Хейміча. Ми навіть з моєю подругою Лілією колись говорили про те, що чому б Сюзанні Колінз не написати книгу саме про нього. І ось я сподіваюся, що вона нас якось космічно почула і це зробила. Я з нетерпінням чекатиму і обов'язково читатиму. двадцять п'ятого вересня має вийти дебютний роман кліматичної журналістки Емми Патті «Нахил». Це історія стихійного лиха, яка розгортається протягом двадцяти чотирьох годин, і розповідає вона нам про жінку, яка під час того, як стався землетрус, стояла в Ікеї і вибирала колиску для своєї майбутньої дитини, адже вона на дев'ятому місяці вагітності. Вона знаходить себе в епіцентрі повного хаосу, не може ніяк додзвонитися до свого чоловіка і розуміє, що ніхто не прийде їй на допомогу, тож вона вирішує вирушити додому сама пішки. Під час цієї подорожі вона багато чого побачить на своєму шляху, познайомиться з новими персонажами, а також якось переосмислить своє життя. Це роман про розчарування та бажання, які ми маємо, і про те, на що ладна піти людина, аби зробити все можливе для тих, кого вона любить. Мене якось зачепила ця анотація, я дуже сподіваюся, що це буде якесь натхненне читання. В будь-якому випадку я планую з нею ознайомитися і вже тоді вам про це розкажу. двадцять дев'ятого квітня має вийти новий роман від авторки «Дівчина, яка впала під море» Ексі О «Плаваючий світ». Це перша частина майбутньої дилогії, яка розповідає нам про дівчину-акробатку, дуже таку бунтівну та веселу, та похмурого воїна, точніше колишнього воїна, які певним чином перетинаються на сторінках цієї книги і вирушають разом у подорож, яка докорінно має змінити їхнє життя та якось поєднати їхні долі. Це історія, яка переосмислює корейську легенду про небесних дів, і, якщо вірити анотації, то це така собі суміш Final Fantasy та Тінь і кістка від Лі Бардуго. Я вже хочу прочитати цю книгу тільки через ось цю неймовірну атмосферну обкладинку. Насправді, я дуже давно читала «Дівчину, яка впала під море», і вона мене якось так не те що захопило, але зачепила, напевно, своїм якимсь вайбом, який мені був схожий на мультфільм студії Гіблі. В мене постійно в голові наче програвалися картинки, які малював мій мозок. Я Мені дуже сподобався ось цей ефект, тому я такого самого очікую і від цієї історії, з нетерпінням на неї чекатиму і обов'язково читатиму. Тейлор Дженкінс Рід нарешті порадує нас своїм романом «Атмосфера», який має вийти третього червня. В своєму інтерв'ю авторка сказала, що вона дуже хотіла написати роман, який неймовірно зворушить читачів, буде розбивати їм серце на кожній сторінці і викликати бурхливу таку суміш емоцій. Тому вона працювала досить довго і плідно над цією книгою. Історія розповідає нам про жінку-астронавтку, яка працює в управлінні польотами, і одного разу вона розуміє, що з космічним кораблем, з яким вона постійно контактує і якому вона допомагає, щось відбувається не те, у них є якісь проблеми, з якими вони ніяк не можуть впоратись. Вона розуміє, що всі члени екіпажу перебувають в неймовірній небезпеці, але як їй зібрати себе докупи, якщо вона розуміє, що там, на тому кораблі, є дехто, хто їй дуже небайдужий? Це вперше в своїй творчості Тейлор Дженкінс Рід вийшла за межі земної орбіти і писала, що робила таке дуже детальне дослідження для цього роману. Я з нетерпінням його чекатиму. Єдине побоювання, яке в мене є, щоб в цій книзі не було росіян. Але я вже вам розкажу про це, коли прочитаю. десятого червня світ побачить новий роман від авторки Вікторії Шваб «Поховайте наші кістки в опівнічну землю». Я вже давно підступаюся до творчості авторки і все не можу знайти книжку, з якої ж мені почати знайомство, але обов'язково це зроблю. Анотація взагалі не зрозуміла, я намагалася якось в неї зануритися, аби хоч трошки вам розповісти, про що ж йдеться в цій книзі. Але все, що я могла зрозуміти, що це історія про трьох жінок, які поховані в одну землю, і їх історії переплітаються як коріння. Goodreads обіцяє нам фентезі, горор, щось про вампірів, історичний роман та ел ге бе те ка плюс тематику. Як то кажуть, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Чекатимемо і читатимемо. Варто зазначити, що видавництво «Книголав» вже анонсували переклад цього роману, тож чекатимемо його також українською. Ну і вишенька на торті – книжки, на які я чекатиму, напевно, найбільше. Одна з яких від Ребекки Росс «Wild Reverence» – історія, яка буде розгортатися в світі зачарованих листів. Матільда використовує свою магію, щоб передавати повідомлення між королівствами. Та одного дня смерть просить Матільду діставити лист смерті одному нешанобливому лорду. І коли Матільда отримує це замовлення, вона розуміє, що все в її житті перевертається, і вона буде робити все від неї залежне, аби врятувати цього чоловіка. Книжка має вийти другого вересня, я дуже на неї чекатиму, тому що світ зачарованих листів Мене полонив своєю магією, і я дуже сподіваюся, що ось саме в цій книзі авторка якось розширить нам розуміння цього світу, покаже його якось яскравіше. Дуже чекатиму просто з нетерпінням і одразу читатиму. А двадцять п'ятого вересня вийде новий восьмий роман від Роберта Гелбрейта, вона ж Джоан Ролінг, про Корморана Страйка та Робін Еллакот. Сюжет та обкладинка книги поки, на жаль, невідомі. Я чесно шукала якісь хоча б згадки про це, аби вам розповісти детальніше, але нічого не змогла знайти. В будь-якому випадку мені ще потрібно прочитати шосту та сьому частину з цикла, тож Джоан Ролінг тут додала мені мотивації нарешті це зробити. Дуже чекатимемо і неодмінно читатимемо. Фух, в мене на сьогодні все. Мені аж не віриться. Я так довго фільмувала для вас це відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалося. У мене вже сідає камера, сідає світло, сідає мікрофон, тож я буду з вами прощатися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка книга вас найбільше зацікавила, на яку книгу ви чекаєте в двадцять п'ятому році. Що б такого новенького ви б теж мені порадили, щоб я звернула на це свою увагу. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайками, якщо воно вам сподобалося, мені це буде дуже цінно та приємно. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро в наступних відео. А поки, як завжди, читайте книжки, які відгукуються вашій душі та вашому серденьку, і обов'язково залишайтесь в безпеці. До зустрічі!